Хто з українських митців вас надихає?
Шевченко, Ліна Костенко.
Хороші українські театральні актори.
Костікоєв Анатолій, Сумський, Наталочка. А Дороговцева в свій час я їздила, дивилася на неї ці всі вистави. Дуже цікаво.
Ну, мене надихає Лесь Курбас, Корифеї, звичайно, Заньковецька, Тобілевичів родина.
Ну, з музики це, мабуть, Тінь сонця, Ярмак, Отой.
Наразі надихає такий митець, як Іларіон Павлюк. Наразі це військовий письменник. Вміння завернути цей сеттінг в українство, тобто дуже приємно читати літературу, де згадуються персонажі, якби, які тобі в повсякденні можуть попастись.
З нових мені, мабуть, подобається Жданова.
І є такі серед них люди, от, скажімо, в театрі Франка сам художній керівник, директор театру Євген Нищук. Я маю на увазі ті, хто і на фронті побував, і зробив свою справу дуже пристойно. Ці люди мене особисто дуже надихають.
Когось уже нема, але я пам'ятаю і дуже ціную цих людей.